Всім доброго дня. Наш шифінг. Хочу розказати, як я вчепив крила передні до нашого тракторця. Пишуть мені: покажіть, розкажіть кріплення, до чого ви вчепили. Крила в інтернеті заказую, це від прицепів до легкових машин, двохосних, одноосних. Це від двохосних. Значить, хлопці, ключ упав головкою. Значить, дивіться, хлопці, є крила за шириною 18, є 15 і є 20. Беріть, щоб це розстояння було 20, колесо, покришка колеса 7,5 на 16, щоб воно ось так, дивіться, перехватувало колесо. Значить, зараз буду показувати вам, як ми зробили кріплення і до чого чіплене кріплення. Значить, дивіться, хлопці, є цапфа, є цапфа. Ось ця цапфа на передньому мостові. Поставимо ключ наш, щоб відкручувати. Ось ця цапфа на передньому мостові. Дивіться, ось показую. Тут є вона до балки, не до балки, а до редуктора. Тримає редуктор чи як воно. Є 4 болти. Це передні два болти і задні два болти. Ми вчепили кріплення до задніх двох болтів. Зараз ми поставимо на паузу, відкрутю і покажу саме кріплення і як варив. Так, хлопці, зняли ми, відкрутили ми цих два болта. Дивіться, знімаю. Раз, і крило зняти. Ось дивіться. Бачите? Робота. Тепер дивіться кріплення саме. Дуга така вигнув. Полоса 5 ширина, а товщина не знаю. Зараз буду заміряти. Це одна штука була. Зварив дві докупи. Дві докупи. Сантиметр, хлопці. Ото що одну полосу, то воно так вібрірувало, що я боявся, що тут цей сплав не лопнув. І це теж цей кронштейн, ось дивіться, зараз заміряю. Одною рукою недобре, але нічого. Так.
Так, дивіться, чіткість. Бачите? 13 міліметрів. Це 1 сантиметрів 2 міліметри чи 3 міліметри. Значить, дивіться, розказую. Тут не знаю, що брав. Якісь кусочки металу було. Вирізав таке. Зараз перевернемо. Вирізав ось такий переходник чи флянець навскос. Потім цю стойку, що йде вже на крило, приварував, доварував. Хлопці, хто буде робити, тут нема нічого страшного. Кріплення зараз поставлю, щоб воно стояло якось. Хоч трошки стояло. Не хочу воно стояти. Дивіться. Ось цей флянець, болт. Будете так приварювати, щоб підлізти можна було головкою, закрутити, відкрутити. Коли цю стойку вирізав, саму на крило, щоб чіпити, то тут місця, де вигинати, чуть болгаркою надрізав і вигинав. Тут нема нічого такого аж тяжкого. Дивіться, бачите, він чіплений. Ось середина. Зараз ще покажу вам рідний болт, який там стояв. І дивіться, рідний болт. Зараз ми витягнемо і зрівняємо. Невдобно так що. Дивіться, наскільки він коротший. І це 3,5, а там треба взяти 4 або 4,5. Бо там ще пространство дозволяє закрутити довший болт. Так що, хлопці, ставте 4 або 4,5. Всім гарного дня, пишіть. Ще будемо розказувати по своїх доопрацювань по ньому. Да, хочу сказати, що в 23-му році ще забув про одну поломку його. У 23-му році, коли орав маленький, там дві соточки під гору, пропав передній міст.
Рычаг собі болтався, хто знає, на шифенгах зад-перед. Позвонив на Міні-Агро, не сказали, там вилочка випала. Розбирайте привод включення переднього моста. Розібрав. Зараз покажу привод, що я розбирав попід низ. Хто має китайську цю трубу, кожух, це все знімав. І от вам там привод ззаді, сиділо масло, розбирав. Не було тоді можливості розібрати, показати, засняти, показати вам механізм устроєння приводу включення переднього моста. То вам скинув, сфотографував самий пальчик включення. Там скину вам, що яка причина була. Просто той пальчик відварився від самого рычажка, що включати. Він там був на одній прихватці. Ми його пробували відчепити, там, витягнути подшипники, у нас нічого не виходило, сйомника не могли знайти. І вирішили там легенько пласкогубцями підлізти, підтримати і приварити легенько, причепив легенько електродом, потім пласкогубці забрав і два-три рази там приварив. Ну, так мені, на мою думку, кажеться, що приварено було лучше, чим приварив лучше, чим приварене було. Так що всім гарного дня. Зараз буду складати. Ось вороток, ось крило. Складу зараз. Поставлю, як ми на паузу і як ми закручуємо. Тепер дивіться, крило, бачите, я поставив. Беремо вороток, головка на 17 і закручуємо. Хитаємо трошки крилом, щоб легше було рукою наживити. О, воно без фіксатора, без нічого. Там тіла достатньо. Ось так, дивіться, головка підлазить. Все хорошо. Пишіть коментарі, пишіть, що засняти, що показати вам до опрацювання. Ставте лайки, підписуйтеся. До нових зустрічей.